Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні нашим бройлерам РОСС 708 з угорського яйця 24-й день. Ми до сих пір живемо з ними, тільки так я можу сказати, <laughs> тому що це діло до сих пір у нас у хаті, але сьогодні в нас святі перелетіли хату. У нас сьогодні велике переселення в нову класну клітку, яку чоловік зробив у курнику. Зробив не тільки для бройлера, а й, можливо, потім там будуть м'ясо-яєчні породні півники на дорощення. В общем, клітка буде багатофункціональна. На даний момент уже, ну, хто не бачив наші відео, не знає, бройлерів у нас 4 поверха, брудер розміром метр на 50 в глибину, утримуються на сітці, от піддони, сітка 12,5 на 25. Їдять поки що з простих маленьких кормушечок для пташенят, на які ми зробили ніжки. Пили ще до позавчора. Вони пили зі звичайних отих маленьких кругленьких поїлочок, на котрі переверталась баночка. Це був жах, тому що вони вже великі. В 21 день ми їх зважували, середня вага їх кілограм. Тобто, грубо кажучи, на пів квадратних метра скаче 10 кілограм і тою банкою хилітає і бовтає. Для такого брудера я знайшла в інтернеті і хочу вам сказати, що дуже вже задоволена. Ось такі от поїлки під пляшку. Це для нас, от для цього брудера на майбутнє, це для нас буде просто спасіння. Може стояти 2-літрова пляшка, може стояти 1,5-літрова люба. Прекрасно маленька туди чашечка, вони підходять, п'ють, тобто воду вже не перевертають, тому що за день ті маленькі банки вони перевертали 2-3 рази. Ну, справа в тім, що брудера такі, що вони не були, в першу чергу, ну, спочатку облаштовані системою ніпельного поїння, чи ще що. Ми купили ці брудера БВ, довели їх до ладу, як могли, скажімо так, дезінфікували, пофарбували і поставили, користуємося. Тому є якісь певні незручності, але в цілому все нормально, брудера показали себе добре. Так от, сьогодні в нас велике переселення. Буду брати курчат і носити у курник. Познімаю поїлки першим ділом. Знімаються дуже просто, до речі, вам покажу. О, ось так поїлка облаштовується. Пляшка в цю секцію ставиться, сюди водичка. А тут ось є два кріплення, котрі чіпляються на сітку. Ми в брудері, от в сіточках, ми вирізали отвір такий, щоб туди залізла чашечка. Його за потреби можна чимось просто закрити і все, якщо такі пташенята будуть малі. Але це от для таких, для брудерів, де нема ніпельного поїння, це спасіння, вірте мені на слово.
Буду, ось маю коробку від пилососа, слава Богу, буду брати по декілька курчат. До речі, з ними треба бути дуже обережними, тому що це такі товариші, що вони тішка. Тихо, тихо, тихо. Вони не то, що просто полохливі, вони ще й такі, що можуть брати отак, надо акуратно. І малюточка наша, це наша малюточка, зовсім така дрібнотка не росте. А може і півень. Ось ми в курнику, отака у нас клітка зроблена. 3,60 на 85 глибиною. На дні так само сітка 12,5 на 25. Під низ зробили піддони зі звичайного пластику. Ну, це від рекламних конструкцій. І будемо застеляти так само рекламними постерами, тому що це те, що у нас є, це наша основна робота, це зовнішня реклама. Облаштували, буде у нас дві червоні лампи теплі по 150 Вт. На даний момент одна от є, друга поки що проста. Я поставила термометр отам в глибині, я буду виміряти температуру. На даний момент тут 20 градусів. Тому думаю, що достатньо їм буде одної лампи, щоб була одна тепла зона. В самий куточок поставили велику поїлку. І в другий куточок поставили баночну, тому що ще систему поїння ми не придумали, не продумали, тому що ми просто не встигали. Також повісили дві навісні кормушки, це теж тимчасове явище. Оця червоненька, це українського виробника, вона невеличка, вона така літрів може на 5, може трішки і менше, але дуже хороша, вона перевірена. А оця зелена величезна, це прям кормушища. Я, чи щиро сказати, я замовила дві і зараз зроблю огляд. Але що хочу зразу зауважити, для тих птахівників, хто годує птицю зерносумішшю, от саме отака годівниця, це буде ідеальний оптимальний варіант. Тому що птиця, котра їсть зерно, зерносуміш, вона розкидує корм, вона шукає там добренького і риється там дзьобом. На цій годівниці ось є, ось я тримаю, от моїми пальцями видно, тут ось є борт, високий борт. Тому хоч вона, от покуда мій палець, напевно, на 1,5 сантиметра, рий не рий, все одно, як то кажеться, не викине птиця. Плюс круглі великі отвори. Така годівниця може підійти і для курей, і для бройлерів, і для індиків, і для кого завгодно.
Ну що, я беру перших наших піонерів маленьких, вони, бідні, не розуміють, куди вони приїхали. Отак. І буду їх висаджувати. Вони злякалися. Злякалися. Що це таке діється? От це мале якесь таке недороблене курчатко. Оце і ще одне є отаке мале. Всі решта такі більш-менш от нормальні курчата, ростуть гарно. А цих двоє, вони от як полупилися, от малюточки. Такі вони малюточки і є. Оце і це. Ну, друзі, минула перша ніч після новосілля. Ось так вони у нас ночували. Одну частину я завісила покривалом, щоб все-таки вони не сильно стресували. На другу покривала в мене не вистачило. Знизу в нас живуть курочки барбезьє. Ось у них там такі імпровізовані гнізда. Ми їх відділили сюди, тому що хочемо, ну, збираємо інкубаційне яйце. Звісно, спільне утримання бройлера і подібної птиці – це не є правильне рішення. Але у нас, на превеликий жаль, ми обмежені у площах, іншої можливості нема, тому утримуємо, як утримуємо. Переночували вони нормально. На термометрі у них 20 градусів. Освітлення і обігрів у нас працює тільки одна червона лампа на 150 Вт. Решта лампочок – це прості економки, світлодіодні, вони пофарбовані в червоний колір, щоб не було такого сильно яскравого світла. Зараз їм сьогодні вже от 25-й день, трішки були, подрискували, скажімо так. Тому зараз я ставлю їм водичку з марганцовкою, вже начебто ми йдемо на полегшення на це. От сильного поносу не було, але поодинокі, там їх виловити неможливо було, хто з них поносить, тому всі п'ють воду з марганцовкою разом. От. Їдять вони вже у мене з 17-го дня ми почали перехід на власний комбікорм, на власну, так би мовити, зерносуміш, яку ми виготовляємо. Це на основі живини, я вже багато років тою живиною користуюся і для несушок, і для м'ясо-яєчних, і для індиків бройлерних, то повністю натуральні якби, склад вітамінів, мінералів, амінокислот. Я дуже задоволена тим.
Тому вже ми перейшли і вже от сьогодні, по суті, сьогодні вже п'ятий день, як вони їдять виключно корм, той, що я зробила. Сьогодні очікую я посилку від живини з самою живиною для птиці і мішок кальцію їх. Теж використовую його, ну, вже п'ятий рік ми займаємося птицею, 5 років, от, по суті, ми вже це використовуємо, дуже задоволені. Я прибічник того, що, як то кажеться, лучший враг хорошого. Птицю вирощуємо виключно для себе, можливо, якісь там поодинокі випадки, що можу щось продати. Але, ну, це якщо, як то кажеться, це є, якщо ну, більше, ніж нам треба. Тому вибір мій пав саме на ці вітаміни, мінерали. Я вичитала, видивилась, воно схвалене Інститутом кормів України. Знаю, що дуже багато в минулому році мене запитували про корм для бройлера на основі живини, тому що ми викладали повністю, як ми вирощували індика БІГ6 від нуля і до забоя до 187 днів. У 187 днів у нас індики-самці важили по 28 кілограм. Я вважаю, це результат прекрасний. Індики виросли, жоден не сів на ноги, жоден не загинув. При тому, що були на вільному вигулі, пили пропойки, але не мега круто, пили тільки метронідазол уже, коли в дорослому віці були. Тому я вважаю, що живина має місце бути, ну, але це моя думка, менше з тим. Трішки у корм домішую рибячий жир уже поступово. От зараз на 10 кілограмів корму я їм домішала в перший заміс 10 мл рибячого жиру, в другий заміс уже пішло 20 мл рибячого жиру. Так я даю в якості профілактики рахіту і, ну, в якості профілактики рахіту, щоб вони не сідали на ноги. Також у зерносуміші є у мене дріжджі кормові, це обов'язково в невеликій кількості 100 грам додаю на 10 кілограмів. Тому так. Значить, не знаю, сказала ні, температура у них 20 градусів отам утримується. Ось така наша перша ночівля. Дякую, друзі, вам за увагу. Рецепти буду викладати, кому цікаво. Отримаю посилку, зроблю розпаковку, тому що цей раз я попросила, щоб вони проробили, пропрацювали для мене. У них є на сайті, є багато, є цілий файлик, можна скачувати і собі робити корм на основі тих інгредієнтів, які ви маєте. Але я попросила, щоб такий самий оптимальний, який вони вважають, щоб вони мені вибірки поприсилали. Обов'язково це буду показувати. Дякую, друзі, вам за увагу. Ось так наші бройлерята, слава Богу, все нормально. І вам бажаю, щоб з вашими бройлерятами все було добре і все було гарно. На все добре. Підписуйтесь, коментуйте.